Добрий день, малята! Хочу запропонувати вам зі мною в ліс піти і галявинку знайти. Там заняття розпочнемо, свої м'язи розімнемо. Всі готові до пригод, малята, тож крокуємо завзято. От дійшли ми зі стежинки, з вами зробимо зупинку. Щоб усе було в порядку, починаємо зарядку. Сонце ясне весняне, миле, ніжне, золоте, гарно привітаємо, руки піднімаємо. Ось струмок біжить, малята, в нім помиєм рученята. Вітерець весняний дише, вітер квіточки колише. Вправо, вліво, повернись, як же гарно, подивись. А з-під квітів вигляда гарна жабка, ква-ква-ква. Як же гарно тут, малята, пострибаємо завзято.
По стежинці ми, малята, будемо з вами крокувати. Кроком підемо таким обережним, приставним, як наш Данічка вам показує. Відставили ніжку, приставили. Ось так. Повторюємо чотири-шість разів. А тепер через струмок пострибаємо скік та скок. Дуже гарно пострибаємо, свої ніжки розминаємо. А тепер, малята, пропоную всім пограти. Гра називається «Сонечко та дощик».
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
А зараз до земельки прилинемо, трішки відпочинемо.
Заплющ очки, дихай глибоко і спокійно. Уяви собі, що ти маленьке сонечко. Ти прокидаєшся, вмиваєшся, ти розчісуєш свої промінці і піднімаєшся над обрієм. Ти велика куля, в тобі багато тепла і світла. Ти даруєш своє тепло всій землі, лісам, річкам, лугам. Ти вдихаєш тепло, ти летиш над землею і освітлюєш зелене листя, червону квітку, веселого метелика. Тобі тепло та затишно. Ти посміхаєшся. Простягни ручки вгору, потягнися, розплющ очки.